Вітаю, друзі! Я з України. І ось сьогодні в нас 6 листопада 22-го року. І ми беремось до роботи. Нарешті це вхід у нас тут. Далі в садочку гарно, а тут як люди заходять, то тут у нас жах, звісно, жах і сором. З цієї сторони також оце був будинок старенький, ми його розібрали. Почали ще з зими минулого року і ось розібрали. Там лишилась тільки оце от вірандочка, ну там зараз у нас собачка. Ну, це все буде також прибиратись, оцей от смітник весь, все-все-все. Тут також буде перепланіровка. Ну, зараз я не про це. Коли тут будуть роботи, я покажу вам. Зараз беремось ось за оцю маленьку діляночку. Тут у мене колись росли, це була в мене така клумба з опунціями садовими і, господі, кактуси кажу, і молодила. Тому що, коли ми сюди заїхали, тут саме в цьому місці прям смітник був. Немає тут особо землі, це вже там, якщо там щось висаджували, то вже трошечки десь не десь є земелька. А так тут повністю, ну я не знаю, жужалка чи що воно, таке якесь було <laughs> каміння. Тобто тут смітник. Посадити тут поки ще немає можливості нічого. І треба і землю додавати, і треба, ми от укріплюємо схил. У нас виходить, бачите, який перепад землі, воно йде туди донизу, і ґрунт суне. Там за парканом у нас взагалі дуже так низько, і ґрунт суне, за гаражом, там прям ще вище бугор. Навіть тріщина пішла по гаражу, тому що все сунеться донизу. Тому ми укріплюємо це от такими от колесами. Ми беремо на шиномонтажці, на СТО. Безкоштовно дають, ще й кажу, ще й радіють, коли ми їх забираємо. Привозимо, отак от у нас є глина, там всяке сміття, яке можна використовувати, там забиваємо колеса ці. Зараз будемо глину возити, там за парканом є в нас такий бугор прям глини, після того, як будиночок розбирали. От, забиваємо і потім будемо в рівень з цими колесами вирівнювати, насипати землю. Тут ще треба вон повирубувати кленики дикі ростуть. Оце от, зараз все буду викопувати звідси. Тут трошечки ще лишилось в мене молодил, буквально пару штучок. Грунтопокривні оці от коврики, тім'ян лимонопахнущий.
І оце я не знаю, що це за рослинка така. Я навіть і не знаю, де вона в мене взялась. Ну, дуже якась така цікава. Вона щільно-щільно, подивіться, як росте. А також звідси пересаджу. Ну, а все решта, бур'яни, це все прибереться. От, дивіться, хоч якраз покажу, ну я не знаю, на камеру буде видно чи ні. Тут землі немає зовсім. Тут прям караул. Щоб насипати, повністю вирівняти тут землю, ну, в нас є де копати, там в мене є деякі плани, задуми, де треба зрізати землю, копати, то трошечки сюди ми навозимо. Но тут, я думаю, що треба не менше, ніж машину землі. Купувати, звісно, немає можливості, ми не будемо цього робити. Ну, будемо десь копати. В нас копати. В принципі, я вже так придумала, <laughs> де. Ой. Так, ну і в принципі то і все. Зараз показую вигляд. Ага, ще хотіла сказати, в мене тут ростуть на дорощування, я купувала ялівці, сорт, ну не Skyrocket, здається. Skyrocket. Вони вже такі гарні саджанці. Я якраз їх купувала, щоб тут посадити. І будемо їх отак от вздовж паркана висаджувати, щоб закрити це. Я думаю, що поки ми там навозимо, накопаємо сюди землі, то вже і зима буде. Вже не буде коли їх висаджувати. Тому, я думаю, ми будемо робити посадкові ями, просто викопувати великі ями під кожний ялівець, туди насипати землю. І отак будемо садити. Ну, а там далі вже потім розберемося. Так, оце сіянець сосна. Думаю, її тут лишити. Хай вона тут буде. Ну, а це бур'яни. <laughs> Бур'яни лізуть. Все, друзі, ось так зараз у нас це виглядає. Як буде, покажу. Пока. Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 11 листопада 22 року. Ми тут працюємо, але ви знаєте, таке, ну, блін, я вже тут наплакалась і кричати хочеться від щастя. Херсон, сьогодні Херсон, наші вже зайшли в місто Херсон. І це просто неперевершені почуття. Херсон – це Україна, друзі, все Україна, все буде Україна. Обов'язково звільнимо кожний куточок нашої найкращої країни в світі. І тому, знаєте, навіть зараз і працювати якось так і легше. І прям хочеться танцювати, і співати, і кричати. Все буде Україна, друзі.
От, а ми вітаю, вітаю херсонці, вітаю, Боже рідненький. Я просто знаю, як я чекала звільнення в Горлівці, як я чекала і молилась, і я розумію тепер зараз ваше почуття, це неперевершені просто почуття, це щастя таке, яке важко вимовити, <laughs> я думаю, словами. Кожний це розуміє. І я дочекаюсь звільнення Горлівки. Обов'язково, обов'язково я дочекаюсь, друзі. Вірю і знаю це на 100%. Вот. А зараз про нашу роботу, подивіться про цю клумбочку. Боже, як <laughs> я не можу, мені так. Ой, слава, слава Україні, друзі, слава Україні! Так, от, о, працюємо. Вже виклали ряд повністю колеса ж туди, засипали їх, натовкали тою глиною. І зараз збираємо ось тут землю. Копає чоловік. Чоловік, привітайся. О, просять, щоб я показала тебе. Ось мій чоловік, мій роботяга. <laughs> Якби не він, то нічого не було б зроблено, бо фізичну роботу я виконувати не можу, а він мій помічник. І отак зрізаємо. Тут в нас бугор, якраз земля зайва, там далі теж буде це все от прибиратись, зрізатись. Ну і поки ще от зрізаємо, зрізаємо, зрізає. <laughs> От ще він. Чоловік землю. Зараз проїдуть. Ось так це виглядає. Моя бабусенька вон стоїть, дивиться, як ми працюємо. Ну, я тут, виходить, тільки як блогер. <laughs> Ні, я трошки теж допомагаю, але копати не можу. Вот. І одразу сюди земля насипається. Потім це все будемо вирівнювати. І, ну, тут, в принципі, можна буде, я думаю, в цьому році вже тут всього в мене 5 ялівців. Я думаю, що можна буде зробити посадкові ями, і вже я хочу прямо в цьому році посадити, і хай воно вже зимує, так усідається, приживається. Ну, це буде перший ряд ялівців. А по краю я ще не визначилась. Хочеться мені і гортензії тут посадити, хочеться мені посадити троянду Ice for You в ряд повністю, от, її. То я ще не визначилась, що я хочу більше, гортензії чи трояндочку. Мабуть, все-таки троянду, тому що гортензії в мене є на іншій клумбі, там сама велика клумба. Там маленькі я купувала, їх ще я не знімала, тому що ще нема що показувати. Вони ще манюсінькі, деякі є трошки більше, але Більшість ще маленькі зовсім. Вот. То тут я все ж таки на парадному вході, як заходиш, і хочеться мені посадити троянду саме Ice for You, тому що це вона, по-перше, красуня, вона цвіте дуже-дуже довго, вона, ну, дуже рясне в неї цвітіння, ну, а аромат, хто знає, <laughs> в кого є ця троянда, той мене зрозуміє, чому саме її я хочу посадити. А хто не має, друзі, дуже рекомендую, тому що запашна, гарна троянда просто неперевершена. Так що все, працюємо далі. Коли вже все зробимо, а може ще процес покажу, не знаю. Отже, далі буде. Все буде Україна, друзі. Пока-пока. Вітаю, друзі! Я з України. Показую вам парадний вхід. Зараз ми тут працюємо. Тут у мене розарій. Я троянди не обрізаю на зиму, вони в мене так зимують. Єдине, що там десь не десь шипшина повилазила, то буду все убирати, вирізати. Ну, а вже така стрижка загальна, це вже буде навесні. <clears throat> Ось, подивіться, в мене тут такий парканчик ми робили з сіток. Це все ми будемо убирати, звісно. Я хочу, ну, ця от конструкція, не знаю, як вона називається, це зараз теж уберемо, різатись дрова будуть. І тут, виходить, в мене з краю росте три троянди. Тут рок-н-рол трояндочка, он в самому кінці, Ice for You і ґрунтопокривна Аустріана. Я хочу їх пересадити. У мене там от є місце далі. Пересадити їх, а тут в майбутньому посадити бордюрчик. Хочеться мені вздовж всього квітника зробити бордюрчик. Далі вхід. Вхід в нас був в цьому місці. Ось туди, туди і прямо на задній дворик. Я хочу вхід зробити трошечки з іншої сторони. Тут якраз троянда посадиться. Я не люблю доріжки, які йдуть от, прямо, прямо, зовсім прямо. Мені це не подобається. Я люблю всякі такі хвилясті доріжки, тому будемо ставити, у нас там арка стояла, цю ж саму арку ми будемо переставляти на цю сторону. Це троянда. Ого. Забула, я скажу, як згадаю.
Плетиста Друмонді. Це плетиста Друмонді. Вона така має дуже великі квіти червоно-малинового кольору, серединкою, відкрита серединка, не махрова троянда. Я взагалі обожнюю всі немахрові троянди. В мене їх, ну, в принципі, 95% це всі немахрові. Так, будемо ставити її арку, от чоловік вже носить її, ставити з цієї сторони, і вихід буде між ось цими двома трояндами. Отак буде. Туди і ось туди. Далі, що далі? Тут в нас зараз якраз проблема, не можемо вирішити. Тому арку зараз і будемо ставити, тому що, щоб приміряти і подивитись, як воно має бути. В цьому місці в нас був будиночок, старий будинок, глиняний, саманний. Він вже так в такому стані був аварійному, його довелось розібрати. Ще залишилась від нього вірандочка оця. Там зараз наша собачка, ми її пересадили туди. От, він, ну, звісно, це все теж буде обиратись. Тут от ще там дошки, цегла, там теж купа сміття в причепі. Це все роботи в саду, все складається. Тут все-все-все я повністю уберу. Там от ще сохнуть тряпки мої. <clears throat> Стираю постійно, знаходжу тряпки і стираю їх для пакування рослин. Вот. І що в нас тут? Тут в нас така от підлога була, бачите, вона з глини. Глина зверху, я так думаю, що це був колись лінолеум, стелили попередні хазяїва. Це все вже перегнило і все-все будемо убирати. До цього будинку, ось я, привіт-привіт, <laughs> понадягалась на себе купа, купа всього. У мене два светри, жилетка тепла, куртка зимова пухова, я мерзну. Але <clears throat> це в нас віранда. Я хочу повністю до віранди пристроїти бесідку, альтанку. Зробити її таку доволі велику, десь метра 3, 3,5 завширшки, і вздовж всієї віранди. Це північна сторона в нас, і якраз таким чином ми і закриємо стіну. Не так буде там вітер, сніг, дощ бити по стінам. Це вже буде захищені трошечки стіни. <clears throat> Ну і альтанок у мене немає, у мене вони по плану в декількох місцях. Хочеться зробити її тут на парадному вході. Тепер <clears throat> Тепер мені треба от визначитись, як ми будемо це все робити. Тут, в принципі, то цю підлогу ми знімати не будемо, ну, хіба що цей старий лінолеум. Воно так тут вже гарно все усілось, уплотнилось, тому це якраз і буде вже готова підлога для альтанки. Єдине, біля будинку ось цей шматочок. Боже, в мене тут сміття. Ну, не звертайте, друзі, уваги, це все в процесі, воно ж розбиралось, кидалось, де попало, то будемо це все убирати обов'язково, все буде чистенько. Але отут, де отмостка, якраз мені треба зрівняти. От. Зрівняти, тут ще якась цегла, дивлюсь, це, я так думаю, що був ніби як фундамент від того будиночку. Зрівняємо це все і тут вже будемо, залишимо на альтанку і все решту будемо зрізати. От вже чоловік почав знімати цей слой. Так як в мене тут убереться оце все, то теж тут в мене вже є задум, як тут все зробити. І посередині, саме в цьому місці, в мене ніде немає газона. Мені дуже хочеться газон. Дуже хочеться, хоч трошечки, хоч в якомусь місці. І тут буде такий гарний закуточок. У мене є ялівці, є посаджені на дорощування. Вже так трошечки підросли, то буду робити таку отут зону закриту. Я люблю зонування, я люблю, коли різні зони відрізняються. І, ну, я так собі придумала. Можна було б зробити відкрито, тобто, коли заходиш з фіртки, щоб оце от убереться і вже був вигляд повністю на сад. Але мені так не хочеться. Хочу закрити і хочу... Ой, зараз. І хочу тут газончик. Тому зараз ми знімаємо глину, верхній слой глини. Далі йде земля. Слава Богу, що далі йде земля. Тут у нас така от <clears throat> якби бугор в порівнянні з дорогою, з дорожкою, де у нас заїзд, вхід, то в нас тут бугор. Вже чоловік зняв доволі багато землі, тому що ми її засипаємо одразу сюди, в цю клумбу. Я вже показувала, знімала її окремо. Тут все буде засипатись і також посаджу рослини, буде гарно. Єдине, що проблема в нас зараз виникла, троянда, так і вона все одно виходить на бугру посаджена.
Пересаджувати її — це доволі вже великий кущ. Я не хочу, бо це важко. Можна, і вона приживеться, і нічого такого, але все ж таки, ну, важко. Це в нас є ще повно роботи, тому я не хочу. Будемо якось от зараз приміряти арку цю. Вона у нас така трошки побита, все це купувала беушну арку у знайомого. <clears throat> Ну і побачимо, як ми от будемо саме от виходити в цьому місці на бугор туди, щось таке має бути. Отже, друзі, працюємо. Результат, звісно, ще не буде в цьому році, тому що тут ще роботи ого-го, скільки оце от все прибрати, розібрати. Ну, але собачки спочатку зробити будку в іншому місці. Ну і це все буде розбиратись. Я думаю, що так, трошечки-трошки будемо працювати і взимку дивитись по погоді, як все це убереться, звісно. Ну, а вже красу наводити. Альтанка тут також не буде в наступному році, тому що, ну, це треба трошечки грошей <laughs> підзбирати. З моїм здоров'ям зараз це неможливо. Просто залишимо місце, підготуємо, і так воно буде. Ну, а газон, в принципі, можна буде і посіяти. Тому, друзі, до наступних <laughs> зустрічей. Я сподіваюся, що буде дуже гарно, коли все доробиться. Я вірю в це і знаю точно. Все, друзі, ще раз покажу, як це виглядає. Жахіття зараз. Ого. Чоловік збирає арку. Отже, далі буде. Пока-пока. Так, друзі, поставили арку, ще не виставили у цю сторону. Мені головне було виставити ось цю. І тут вже обрізала, підв'язала трояндочку. Вже отак воно буде. Думала, як мені ставити з цієї сторони чи з цієї. Ну, крутили, вертіли, отже, так вийшло. Туди ще зараз землю насипемо. Цеглу насипали поки. От, щоб вона устойчиво так стояла. Ну і отут, <laughs> ага, Джеська прибігла. І отут буде в нас тепер вхід. Був в цій стороні. От, видно, як ми прямо заходили. Тепер буде ось тут. Ось так між трояндами отуда буде вихід. Ой, працюємо далі. Подерла собі всі руки, всі. Це караул.